Олейник! Надрукуй закритими очима колонку і утримаєш її.
Та easy, братан, дивись.
Давай.
Чікс. Чікс. Так, дивлюсь вверх.
Да, да.
Колонка, да? Чекай, я за- запам'ятаю букви. К, О, Л, А. Easy, дивись.
Не вийшло щось.
Блін. Прикинь, дві помилки всього.
Да.
Ти нічого мені тут не мішав?
Ні. Та точно. Але якщо ти на мене підписаний, то все рівно дам другу спробу.
Блін. Та, звісно, підписаний, на всі соцмережі підписаний.
А давай покажи.
На що? На Інстаграм, на Тікток?
На TikTok.
На Тікток? Дивись. Оп.
Все, є, давай. Давай друкуй другий раз.
Окей. Я думаю, з цієї спроби в мене точно вийде.
Давай, вверх, вверх, вверх.
Так, чекай, запам'ятаю, чекай, запам'ятаю. Ти мені тут нічого не цей.
Ні, я нічого не роблю.
А ну покажи, тут точно колонка є?
Та точно, точно.
Є, є. Так, колонка, да?
Да. Е, куда, куда ми лезем?
Добре, добре.
Я не вийшло знов.
Колонка ще. Блін, та ти якийсь читер, коротше, ти мене забрав мій час. Давай, пока.
Пока.